І виріс я на чужині і сиві в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна, аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені Заїхати в Україну у те найкраще село. У те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі, б'ючи, причистій ставила, молила, Щоб доля добре любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, А то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше, чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стали бур'яном просли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, Німі на панщину ідуть, і діточок своїх їх ведуть, І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препогані пани жидам, братам своїм хорошим остатні продають штани. Погано, дуже страх погано в оцій пустині пропадать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь дається любо, тихо і на Україні добро. Між горами старий Дніпро, неначе молодці дитина красується, любується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах, у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталось сліду панського в Україні.